І так, у нас сьогодні знак зодіака Діва. Які у нас були попередні знаки, хто пам'ятає? Який був перший?
Овен!
Овен, правильно.
Да.
А планета управитель Овна?
Марс.
Марс.
Марс. Бравісімо, бравісімо.
Срам.
Е, що-що?
Это з, з другого боку прочитала.
Срам.
А, ну, ну, Михайло, він особливий, да, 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 видно, сьогодні, да, вночі чимось займався.
Кажу, медитував всю ніч.
Ну, далі, е, наступний знак зодіаку.
Телець.
Тілець, Венера.
Тілець, браво, Венера, да.
Венера. Так.
Сатурн.
Ну, е, і Сатурн, ми пам'ятаємо, да.
А, і Сатурн ще, да. Да-да-да. Мгм.
А там, де Марс, там, е, ой, там, де Овен, там Марс і Сонце ще,
Солнце. Солнце.
Мгм.
ну, так згадуємо трошечки.
Да-да-да. Да, здається.
Потім в Близнюках, Близнюки, ой, підказав, слава Богу.
Ну, все. <laughs>
Добре, добре. І так, знак зодіака Близнюки і управитель знака зодіака Близнюки Меркурій.
Меркурій. Мгм.
Бравісімо, бравісімо.
А другий?
А другий я от забула.
А другий, от а, Аннушка, можливо, нам скаже, не пам'ятає.
Я не помню. А. Нет.
Малюється, от Віка точно пам'ятає, бо вона знає цю планету.
Ага. Прозерпіна, да-да-да, Прозерпіна.
Прозерпіна, да, Прозерпіна.
Мгм.
Дальня планета, дуже-дуже дальня планета е, Сонячної системи.
Дальня, да. Мгм.
Е, така дивна планета, вона, і цикл її шістсот шістдесят п'ять з копійками років, ну, видно, бояться сказати шістсот шістдесят шість, тому е, вирішили так погратися в таку гру.
М. Мгм, мгм.
Хоча, хто його знає.
Ну да.
Да. І е, е, далі у нас який наступний знак зодіаку? От зараз Аня.
После близнюків рак.
Да.
Мгм.
Великолепно.
Роковая женщина.
Чудово, да.
Раковая <laughs>
Е, а, а давня назва знака зодіака рак яка?
К э, краб, краб,
Краб, краб,
Краб, краб,
да.
краб, да.
да. Тобто більш така глибинна назва, а потім її трансформували в рака.
Мгм.
Ну, видно, європейцям якось воно трошки ближче.
Мгм.
І управитель рака, яка планета от з раком має... Е,
Месяц.
Правильно, да.
Да?
Михайло мовчав. Браво, браво, місяць, місяць, да.
Я что, я не, не могу найти подсказок, думаю, месяц же.
Тому що, тому що у нас е, ра, краб, він же е,
Правильно, правильно, месяц, месяц, да.
Да, месяц точно.
тут панцир у нас, а тут щось живе, ніжне таке і, як ми казали, слово трепетне українською, трем,
Мгм.
Трепетно.
трепетне, да? Не, трем, тремтіння, від тремтіння, трепетне, да?
Да, да, да. Нет, это. Да, да.
Трепетне. І це переклав Стельмах, а Стельмах дуже добре знав українську, йому можна вірити.
Дякую.
Ну там просто геній мови самої.
Ну да. Мгм, Мгм.
Ну, так же, як Бажан, Стельмах, це такі люди, які, ну, мабуть, тримали от оцю от, ну, тонку субстанцію української мови.
Мгм.
Домашнє завдання почитати вірші Бажана і прозу Стельмаха.
І Стельмах. Стельмах.
Не всю, трошечки, щоб просто відчути, що таке класна мова.
Мгм, мгм.
Ну просто класно. От коли потім після цього, я пам'ятаю, Стельмаха колись прочитав, після цього мені хотілося заговорити так літературно, ну так правильно, з такою артикуляцією, що аж трошки противно.
Мгм. Мгм.
Але ну от хоч захотілося, реально, реально рекомендую.
<chuckles> Мгм. Ну, це круто, да.
Треба, до речі, подивитись, хто Стельмах по знаку зодіака. Якось да, цікаво.
Да, кстати, цікаво, да.
А от Михайло нам, він з Гуглом дружить. І, і, і так, і всередині у нас от оця от трепетна от оця от субстанція, і вона явно пов'язана з місяцем. Тобто тут е, е, мільйо, палітри, ми з вами казали, палітра переживань дуже висока у раків.
Мгм.
Вони там ловлять от оці от е, четвертушки, шістнадцятки. Е, ну, у нас же все поділено на півтони, тільки там сі бемоль, сі дієз, а там ще сі бемоль і поділено ще на дві частинки, і ще на дві.
Мгм. Мгм.
І от рівень переживань раків якийсь дуже-дуже особливий.
Мгм.
Але е, це і вони е, і зсередини ростуть.
двадцять четвертого травня.
двадцять четвертого травня, е, тобто він близнюк.
Так.
Близнюк за сонцем, да.
Ага.
Початковий.
Ну,
Початковий.
Ага.
почав, да, з близнюків. Ну, видно, там, як з Меркурієм в нього була велика-велика дружба. Ну, але якась така дуже тонка дружба, там, видно, мав бути якийсь місяць задіяний.
Мгм.
Ну, ми подивимося його гороскоп, бо це реально людина, ну, у всякому разі, в моєму житті, от особисто, він зіграв роль якусь таку, що мені захотілося, пам'ятаю, от після того, як я його почитав в школі, ну, здавалося б, там в школі, я просто зрозумів, що літературна мова українська, ну, неймовірно красива, ну, просто якась
Мгм, мгм.
Літонський поет.
фантастична. І
Да.
Мгм.
от саме це Стельмах, просто хто про нього там особливо знає,
Тема.
Ну да.
а, ну, просто не розкручений.
Да, да, да.
Да.
Мгм.
А там, наприклад, Тургенєв розкручений, а Стельмах
Так що така у вас земля.
Ну да.
не розкручений.
Мгм.
Ну і ось е, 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 раки ростуть зсередини. Зсередини вони ростуть, і, е, і там десь всередині щось ніжне і трепетне, а зверху такий панцирьок. Але цей панцир такий, він весь час збільшується, вони ростуть, зростають. І от друга планета, яка пов'язана, яка планета у нас пов'язана з розширенням, зростанням?
Мгм.
Браво! Браво! Браво!
Любимая.
Планета, да.
Юпітер, да. Юпітер, місяць і хрест. Бачите, і місяць тут замальований.
Мгм, мгм.
Ну, ми планети будемо трошки пізніше проходити. І, тобто, е, дві планети, які тут в раку відчувають себе прямо, ну, от в кайфі, в радості, в великому такому е, їхньому планетарному щасті.
Мгм, мгм.
От буває чоловіче щастя, буває жіноче, а буває планетарне щастя. От планетарне щастя рака е, е, проходить через планету Місяць і планету Юпітер.
Мгм.
Ну, е, у раків є характеристика, пам'ятаєте, в зв'язку з тим, що вони ростуть зсередини, то вони трошечки відступають, а потім рухаються вперед.
Мгм.
Трошки відступають, рухаються вперед. Але раки – це експансія, це рух, все одно вони збільшуються, збільшують. Там, там, ну, це найбільша сонячна активність в році.
Мгм, мгм.
Найбільша. Ну, дні, пам'ятаєте, найдовші, ночі найкоротші.
Да, да, да. Да.
От коли ми ходили на літнє сонцестояння, ми, пам'ятаєш, Михайло, як ми ходили на літнє сонцестояння, отуди в Голосіївський парк?
Так який раз? Який раз? Їх багато.
Завжди, коли ми ходили, ввечері приходиш, і ще світло, а вранці там уже в пів на четверту, о третій вже світає.
Мгм,
А, да, да.
Тобто взагалі, начебто як і ночі тієї не було.
мгм. Мгм.
І не спиш,
Не встигне, не встигнеш там е, цю квітку папороті знайти, як уже і починається.
і спати не хочеться.
Да, і спати не хочеться, да. Там особлива така енергія, да.
Да, є таке діло.
Ну, е, словом, наступного разу, після війни, йдемо в ліс Голосіївський на свято.
А чо чо після війни?
Ну, бо під час війни у нас з нуля годин до п'яти годин комендантська година.
А, ну да.
Пов'яжуть.
Але якщо хочеться та,
Вибачте, да.
Екстриму.
е, такої тривожності, <laughs> то можна. Ну, не знаю, чим це все закінчиться.
А якщо з собою взяти, піти до комендантської, взяти з собою палатку?
Е, та ні, можна все, але вогонь як розпалиш, там все видно.
Ну, вогонь, да, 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 видно, ну да.
Да.
А тут батарея ракетна стоїть поруч.
Ну, або їхати кудись там в Карпати і там собі роби вогонь де завгодно і скільки завгодно.
Ну да, да, як варіант. Мгм.
А там дров немає.
Тягни з собою дрова, це як карму таку на спині проніс і, будь ласка.
Ні, ну, якщо когось ножа взяти, то можна було не робити того і ялівця.
Да. Можна, можна, да, да.
Ми просто не робили цього.
Да, якщо дуже захотіти, то із ялівця можна зробити, хоча це заборонено законом.
Бо там палили.
Ну, якщо вже так, е, да.
Ну, якщо, а якщо важливо, треба,
А якщо важливо, да. І, і, і як це, хто це, Шолом Алейхем казав, если нельзя, но очень хочется, тогда
значить можна.
Значить, можна, да?
можно, да. Да. І, ну, до речі, теж з наших країв хлопець.
Шалом.
Шолом Алейхем. І так, далі у нас знак зодіака, як він?
Лев.
Лев. Ну, Аня, Аня, хто у нас?
Лев!
Лев.
Лев!
Костя, хто у нас?
Лев!
Лев, да.
Его нет, но он есть.
Скоро буде, скоро буде.
Да-да-да.
Про...
Ага.
Его стол уже все.
Да, Лев, да. І е, яка планета являється...
Солнце.
Все, Лев все знає, да.
Солнце, конечно.
А друга?
Да.
Да.
Плутон.
М, е, Браво!
Тоже очень интересная планета, до речі.
Браво!
Молодец, видишь, даже я даже я вот <laughs> задумалась насчет второй.
Браво! А звідки ти знаєш? Ань, тобі відкрилось?
Я когда-то мне делали розетта, Плутон был, я, да, я, я еще не,
А, і, а, і ми щось говорили на цю
Да.
это я когда-то читала, і було, і, і, і
тему, да? А, ну молодець. Ну прямо yes, круто, да.
цікава планета Плутон, я за нею.
Ну, це планета поколінь, це, ну, це про неї можна говорити там.
Да. І планета трансформації, да, що вона вважається.
Да, одна із небагатьох планет, е, не, не одна із небагатьох, єдина планета, яка е, виривається із сонячної системи, а потім в- в- вривається в сонячну систему.
М.
Ого.
І вона звідти якби черпає хвилю, певно, космічну, вносить її сюди, в цю систему, і ця система вже
М, мгм.
Я буду туда-сюда.
отримує все.
М.
Ого.
Вона в неї, вона ще, ну, дуже своєрідна орбіта у неї.
Мгм.
Ну, можна подивитись, загуглити от орбіти Плутона, наприклад, орбіта Плутона.
Цікаво, да. Мгм, мгм. Мгм. Мгм.
І стане зрозуміло, що вона така дуже...
І ваша не наша.
Ні, вона якраз це та, яка звідти може, якби вносить, ну, щось дуже велике звідти, із космосу, в сонячну
Да не та, не наша ми ваша.
Мгм.
систему.
Да не
Ну, нове, да, да, а випускає старе.
Щось типу як нове. Да, да, да. Мгм.
Ну, тобто вона така цікава планета, ну і цикл її величезний, там був скільки, двісті, ну, якщо не помиляюсь, по-моєму, двісті сорок шість років.
Да-да-да. Мгм.
І оце от недавно е, цикл планети Плутон е, закінчився там кілька років назад в Сполучених Штатів Америки. Вони, вони молода, е, хотів сказати планета, молода держава тисяча сімсот сімдесят шостого, по-моєму, ну там плюс-мінус,
Да-да-да, це ж ви писали, да.
семьсот, да.
сімдесят шостого року народження.
Мгм.
четвертого липня. четвертого липня вони раки по знаку, ну якби традиціоналісти такі.
Мгм. Мгм. Да.
І видно, брати-масони добре продумали цей гороскоп, коли от включали, ну це як така масонська, дуже грамотно побудована держава, дуже мудро побудована.
Мгм.
І, і там у них з'єднання Сонця, Юпітера, Венери. Тобто Юпітер з Венерою дає удачу, а Сонце з Юпітером дає харизму. І вони всі разом.
М.
І воно там, ну, здорово, от, ну, здорово, все там, все там грамотно, да, так зроблено.
М. Працює, да-да-да. Мгм.
Але е, от цикл планети Плутон найдальше, ну, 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 ще дальше є у нас Прозерпіна, але чекати до шістсот шістдесяти шести років ніхто вже з нас не буде, мабуть, ну, в цьому втіленні, от в цих тілах.
Чи будемо? Чи може
Побачимо, живемо, побачимо.
Ну, спро- спробуємо.
попросимо у жаби із місяця, да, триногої,
<laughs>
Все може бути.
сосуди безсмертя, трошки хильнемо.
Ага.
А хто сказав, що сто років це має бути сто
Да-да-да.
Одну-дві.
років?
Да, да.
Може, п'ятсот років це.
Да. Ну, словом, от зараз вони переживають оцей цикл Плутону. Плутон е, ну, повернувся на своє місце, пройшов трошки вперед, перейде назад, майже підходить до, до цього Плутону, який в гороскопі у них, потім знову вперед піде.
Мгм.
Тобто у них тут якесь таке величезне, величезні, ну, от завершення якогось чогось такого, ну,
Мгм.
Зашквар почнеться.
дуже-дуже великого. От, як правило, в астрології звертають увагу на завершення циклів Сатурна. Ну, цикл Сатурна двадцять дев'ять з половиною тридцять років, там двадцять вісім, від двадцяти восьми до тридцяти.
Мгм.
Ну, це дуже грубо.
Да, да.
Оце такі. А потім від п'ятдесяти там, семи до п'ятдесяти дев'яти, ну, під шістдесят.
Мгм.
Другий такий великий цикл. Це якби один час закінчується, починається інший.
Мгм.
А у держав це плутоніанські цикли.
Мгм.
Ну, вважається таке щось дуже-дуже важливе. І от вони зараз, от у них цей час закінчився. І тут Дональд Альфредович Трамп.
І цікаво, як буде далі, да?
Ну, це так жартують про нього,
Альфредович хіба?
А.
Дон Дональд Альфредович. Він, у них же немає по батькові, у нього
Да, да, да.
Да, дивна така людина, дивна.
трошки інакше, да. Дивна людина, на дикобраза схожий, з моєї точки зору.
Ну да.
Страшно, як цей, блін.
Е, да, як, як темний світ.
Ну такі, да.
Ні, не темний світ, як дивний, не дивний. Ну, словом, його навіть охарактеризувати важко.
Мгм.
Да.
Важко, це точно, да.
Ну, словом, Плутон.
Да.
Ми вияснили, що Плутон пов'язаний із, е, е,
З душі.
Левом.
тако, із Левом. Да.
Мгм.
Ну, з приводу Плутона ми ще поговоримо. Ну, а далі у нас починається, це, так би мовити, треба ж якось ввести, як вчила мене вчителька по українській мові літературі, хочеш поступити в інститут, вступ, основна частина, висновок.
Підвести.
Вступ, основна частина, висновок. Так пишеться твір. Не буде вступу, все, пропав. Основна частина має мати стільки-то відсотків, висновок стільки-то. Ну, якби стандарт такий, але, ну, прості, прості речі, але, ну, словом, це у нас була преамбула.
Так і є. Ну, так і є, да. Да. Так. Вступ.
Тепер ми, да, ну, вступ до основної частини.
Вступ. Тепер переходимо до основної частини, да?
А тепер амбула.
А тепер амбула, да. От мудрий Михайло нам підказав, що тепер амбула. Він любить такі слова.
Іноземні. Хоча преамбула теж іноземне слово. І так, все нормально, да.
Мгм.
І так, Діва. Знак зодіака Діва е, е, малюється, або його ієрогліф, як ви знаєте, ось такий от.
І що він значить?
Пам'ятаєте, бачили, що він, мало того, це ще не все. Часто, ну, в західній традиції малюють іще е, от таку от стрілу. Оця стріла проходить через оцю от штучку. От, великим, вели, величезно малюю.
Мгм.
Ну, начебто ми включили лупу і почали, е, да,
Мгм.
Не знаю, якісь там дивні.
збільшили. А ось от точечка
Там вібрації.
Угу.
і виходить стріла. Is it understandable?
Yes, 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 understandable.
Understandable.
Unders- Аня, is it understandable?
Verstehe.
Ні, а скажи англійською.
Ой.
Yes, it is.
Yes.
Yes.
Ah, yes, it is. Yes, yes, it is.
It is. Якщо is є в питанні, то is має бути в відповіді. Is it understandable?
А, yes, it, yes, it is.
Да.
Мгм.
Ну, це мій рівень. Далі я не пішов, <laughs> так що не переживай. Але на цьому рівні я ще можу розмовляти. Так далеко ми не підемо. І так, це у нас ворота, великі ворота, а це крило ангела.
М, мгм.
А це стріла або ще гольчате вушко, через яке має пройти діва.
М.
Тобто є широкі ворота погибелі, як то кажуть, а є крило ангела або оте гольчате вушко, яке діва має через професіоналізм ввійти, пройти, показати
Мгм.
через тисячі дріб'язкових речей, попасти саме туди. І нікуди, якби не сюди йти, бо це не її дорога.
Мгм.
А е, я зрозуміло кажу?
Да, я просто не, не очікувала такого пояснювання від цього знака.
Е, а, а кому зараз легко?
І я <laughs> прям відчула це.
Ко- Да, да, да. І е, це крило несе в собі принцип, принцип е, чистоти і совісті.
Мгм.
Ну, в крилі, розумієте, що таке крило ангела?
Да.
Ну, всі ж художньо, так би мовити,
Да, да.
Да, да.
просунуті, да, тому все, все досить е, зрозуміло.
Так, так.
І, е, і от чистота – це як і напряму можна говорити про чистоту. Ну, діви е, там люблять вилизувати все, якби наводити цю чистоту, якби в них є оця от, е, ну, Хлоркою, дустом там посипати всю цю квартиру, якась педантичність, да.
Пе- Педантичність така, да, типу?
І, е, і воюють за чистоту до кі-, до кінця, от як, е, жінка може воювати з чоловіком, так уже до, до, довести до, до крайнощі. Ну, це я...
Вони не вміють створювати уют. Вообще.
Це інше.
Да. А от ви реально з хлоркою.
Я за чистоту, я за от цю от, да, чистоту, ну хай це буде не хлорка, хай це буде там якийсь, ну, не будемо так.
Душ.
Але, е, да, е, там, там такий, якби, запашок чистоти оцієї, от як начебто в операційну заходиш.
Мгм, да.
Там в операційній не, ну, не сильно затишно.
Мгм.
Але в той же час, е, е, ну, вибачте, в-, ну, ну, чисто, ну, там має бути оця от, е, стерильність.
Ой, як ти казав, е, чистота діви і чистота риб е, в порівнянні. От щось операційна чистота, а друга це була.
Ні, я просто, ну, якби мені ця метафора дуже подобається, що діва – це операційна, а, а риби – це баня.
Ага. Ага.
І там, і там чистота, але це різна форма виходу на чистоту.
Мгм.
Ну, просто там образи такі.
Ага.
Ми ж займаємося астрологією образів. Ви знаєте про це?
Так,
Да.
В, в курсі, да?
так, так.
Да.
Щоб через образ нам, до нас почало доходити. І ми всі ці знаки зодіака, чому ми з ними так, е, е,
Мгм.
Угу.
як би так м'якіше сказати, Михайло, ну, мудохаємося, ну що ти от оце, е, ти ж культурна
Трахаємося.
Що в нього на голові, то він і видає, понімаєте?
людина. Ну да, що кому болить, да, да.
Так що, ну, то і...
Кому що, а курці просо, ну і можна так далі, да, да, да.
Так що не будемо так до нього прискіпливо ставитися, да.
Не буде, ні, ні, ми ж з любов'ю, ми ж розуміємо, що у людини питання, його треба якось вирішувати.
Ну, вже несе, да. Ну, є. Хоч хтось у нас про це думає, розумієте? Це ж треба.
До речі, до речі, да, хтось же має про це
Да?
Так що я несу колективну карму за вас.
якось.
Да.
Да. Тому що небо розділено, от ми знаходимося на планеті Земля. Відносно нас небо розділено на дванадцять частин завжди. Ну, воно розділено.
Мгм.
Це дванадцять просторів. І нам їх треба намалювати. Нам треба е, зробити, ну, якби головні, е, ну, ну, як мінімум на рівні ескізу, але краще так промалювати гарненько. Не просто це буде, е, ну, е, там натюрмортик якийсь, це так якби глибини дать цього, от цього простору, цього простору, в який світ ми попали, в які ці дванадцять особливостей цього світу. І кожен з них має свої ключові образи.
І через ці ключові образи тоді зрозуміло, як заселяти ці образи планетами, бо планети теж мають свої ключові образи.
Мгм.
І тоді ця астрологія стає якоюсь живою, тому що ми в живому світі знаходимося. Ми не знаходимося серед якихось цих какашок, які літають там по небі, більш, більш згущені, менш згущені, і називаються там Венера, Марс, отака от тверда, запечена какашка. Ну, це ж це всяке буває.
Так, а буває жидке.
Життя <laughs> таке, розумієш. Е, е, да. Але, але це, це якби, ну, варто підійти до цього космосу як до живої, живої такої субстанції, яка перетікає одна в другу. Їх дванадцять, але вони всі одне ціле. Це жива істота, яка називається зодіак. Це жива істота, це не, ну, якби це важливо е, ввійти в це. Тоді ми ввійдемо в астрологію. А якщо ми в це не війдемо, ми будемо завжди думати про це, як отам, от, тут, тут, тут же аспект от такий від цією, цією планетою, а тут Овен, а, ну, значить, швидкість. Швид... І, і, ну, це ні, нам треба образ. І образ для... Він, всі ці, все це є у нас в голові. Ми все, що наверху, те і всередині. Ну, це якби закон. Гермес Трисмегіст колись видав нам цей закон. Теж, до речі, астролог, між іншим, а не просто філософ.
Тоже астролог?
Да. Да.
Ого.
І він з міста Олександрія, і це зовсім недалеко від нас.
Мгм.
Наш, наш чоловік?
Кіровоградська область.
Не Кіровоград, Кіровоградська, в мене, до речі, є одна пацієнтка з міста Олександрія Кіровоградської області, ну, живе там десь в Лондоні.
А, я думала, Кіровоградський тоже.
Я, я, до речі, її питав, як ви хочете в Олександрію?
Мгм.
Ні, каже, ніколи.
Мгм.
Ну, як?
Ну, по селу не надо.
Приїхала <laughs> на секундочку і поїхала.
Мгм.
Але я про іншу Олександрію, ну, яка недалеко від Каїру.
Так, так, так.
Да.
Так, да, ми стикнулися.
А Каїр знаходиться разом із Києвом на одній довготі практично.
Да?
Да.
Мгм, не знала.
Тобто близькі нам люди.
Мгм.
Трошки, правда, мова інша, трошки морди інші, але близькі.
Мгм. Мгм.
Ну і ось е, я до того, що е, всі ці простори, дванадцять їх, вони живі, це істоти, це, це, це щось, ну, от справжнє, живе, і, і ми з ним можемо, тільки тоді ми зможемо з ним почати розмовляти, якщо ми зрозуміємо, що воно живе, і які, через які образи воно з нами говорить. Тоді ми якось зможемо про це, ну, цю тему, ця тема почне у нас жити, включатись.
Мгм.
Ми включимо, бо цей механізм, якби космічний механізм, він всередині нас є.
Мгм.
І його просто от варто, ну, промалювати, проговорити. Звичайно, здорово було б протанцювати всі знаки зодіака, здорово було б проспівати їх, бо всі мають свої там певні, е, ну, тональності, звукові якісь там варіації всякі.
М.
Е, і це теж всередині нас є. Ну, кожному відкривається своє. Ну, я через ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля пробую. А Віка е, з Анією можуть тут як заспівати, так, а, а може ще смузицирувати,
Мгм.
Дуетом.
да, да, по, по, на, на фортепіано по, понаярювати. І, ну, а Михайло, звичайно, там е, інтелектуальні штрихи якісь виведе у цьому всьому, бо все має свою конструкцію, без цього теж неможливо.
Да. Да.
Ну, ну а Костя скаже, що, що ми мусимо це робити. Да. Ну, але потім якусь геніальну фразу ще додасть, і ми зрозуміємо, що дійсно ми все це мусимо робити, бо це якби чомусь ми прийшли на цю астрологію, щось вона нас втягує в себе, щось тут, щось в ній є.
Ой, це да.
Ну, це я так, щоб трошки е, е, війти в признаку зодіака Діва, яка вимагає е, роботи.
На заняття не
Я колись займався, <clears throat> ну, вчився, я вам розповідав, у Глоби Пал Палича на зарі, там в, в далекі дев'яності.
Мгм.
І, <clears throat> да.
На заре ты ее не буди.
І ось, е, е, пам'ятаю, до нього підбігають дівчатка, там якісь і Пал Палыч, ну от, а що буде, якщо там от всі перестануть работать? Ну там же дев'яності роки, там просто, ну, все валилось, все, все падало.
Мгм, мгм.
Е, е, Михайло, якщо хочеш поговорити, кудись туди сходи.
А, йдеш чи ні?